Всім привіт! Короткі замикання в колі мотор-вентиляторів на нашому каналі.
Вітаю вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБ». Сьогодні ми поговоримо з вами про коротке замикання у колі мотор-вентиляторів, а саме при увімкненні низької швидкості вентиляторів вибиває А З В В двадцять п'ять. Якщо ви увімкнули низька швидкість і В двадцять п'ять вибило, то коротке замикання знаходиться у проводі Е сімсот п'ять або десь в його колі. В такому випадку ми не ставимо ніяких низьковольтних перемичок, а нам знадобиться із вами силова схема. Що ми будемо робити? В першу чергу у секції А ми підемо з вами в секцію А і в цій секції увімкнемо контактор К п'ятдесят один в секції А примусово. Сергій Миколайович покаже нам, як це зробити. Після чого переводимо перемикач вентиляторів у положення низька швидкість. Слід пам'ятати, що в електровозі В Л одинадцять М, на відміну від електровоза В Л вісім, положення низька швидкість зворотня, ніж в електровозі В Л вісім. Сергій Миколайович обов'язково покаже, як саме це низька швидкість. А якщо ви, е, пригадали, то в нашому відео про, е, примусовий запуск без акумуляторної батареї ми вже це показували. Після цього ми маємо вийти із секції А і піти у високовольтну камеру секції Б. В секції Б ми не вмикаємо контактор К п'ятдесят один, це обов'язкова умова. І переводимо так само перемикач вентиляторів у положення низька швидкість. Що це нам дає? Після всього цього, що ми із вами зробили, то вмикаючи швидкодіючий вимикач, ми створимо силове коло примусового увімкнення мотор-вентиляторів у положення низька швидкість. Слід зазначити наступне, що швидкодіючий вимикач не буде вимикатися через кнопку «Возврат Б В». Тому вимикання мотор-вентиляторів потрібно виконувати за допомогою вимикання кнопки Б В. Слід зазначити, що поки Б В буде увімкнено, мотор-вентилятори будуть працювати. При цьому вимикати через возврат ми не зможемо через те, що, е, з провода Е чотириста два до провода чотириста три живлення поступати не буде через розімкнені контакти Р Т тридцять три.
Якщо ж на шляху прямування у вас з'явилася нейтральна вставка, ви проїхали нейтральну вставку, може зникнути заряд акумуляторної батареї. Якщо це відбулося, вимкніть швидкодіючий вимикач і повторно його увімкніть для перезапуску струмового реле ер те тридцять три шляхом перезапуску мотор-вентиляторів. А це особливість роботи при увімкнених мотор-вентиляторах. А якщо вам цікаво ще якісь особливості роботи або чому пропадає зарядка при проїзді нейтральної вставки, дайте нам про це знати у коментарях, і ми обов'язково вам про все це розкажемо. Тому не забуваємо обов'язково підписуватись на канал, ставити лайки і коментувати відео. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube, бережіть себе, слава Україні!
Короткі замикання в колі мотор-вентиляторів. Робимо ситуацію. Ви включаєте кнопку мотор-вентилятори і у вас вибиває А З В В двадцять п'ять на локомотиві. Як каже Олександр Дмитрович, не треба нічого ніде шукати, в, якій, в якому колі це все далі по цепочці. Ви виключаєте кнопку мотор-вентилятори, восстанавливаєте А З В В двадцять п'ять, кнопку ви не вмикаєте. Йдемо в наші В В К, переведемо эти переключатель вентилятором на низьку швидкість. І нам потрібна наша силова перемичка зашунтувати наш контактор, контактор в секції А К п'ятдесят один. І так, ходімо в В В К. Ми в першу чергу підходимо до наших пере-, переключателів вентиляторів в кожній секції і переключаємо їх на низьку швидкість. На, в даний момент він стоїть на високій швидкості. Ми його переводимо на низьку, на В Л одинадцять М, на низьку швидкість. Перевели. Оце він на низькій швидкості. Так ми переводимо в кожній секції на низьку швидкість. Приходимо в секцію А. Після того, як ми перевели два перемикачі вентиляторів на низьку швидкість. Середній коридор, секція А. Знаходимо наш К п'ятдесят один, електромагнітний контактор мотор-вентиляторів. Він включає сразу два вентилятора на низьку швидкість. І шунтуємо його високовольтною силовою перемичкою. Вихід Вихід шунтуємо і вхід е, контактора. Силові контактори. Вхід і вихід. Це ми його зашунтували. Для того, щоб при вмиканні нашого Б В, вмиканні нашого Б В він сразу заробили наші вентилятори. Це робиться і тоді, коли сам контактор, щось з ним случилося, повредився. Може там пробитий, може бути таке. Тоді можна його вхідні і вихідні кабелі скрутити разом. Або їх зафіксувати, вихідний кабель, тут вхідний там, і кинути ту же, цю саму перемичку, тільки на самі, на самі кабелі. Щоб не включ-, ну, минує сам контактор. Це саме простий спосіб е, уникнути коротких замикань, ну, далі, щоб і не Б В не вибивало, є, якщо це буде вибивати Б В, якщо це буде з контактором. Ну, в даний момент у нас е, просто коротке замикання в колі низьковольтного, низьковольтного кола. Тому ми просто приходимо і його шунтуємо. Ми поставили перемичку, переключили наші мотор-вентилятори на низьку швидкість. І далі ви приходите, вмикаєте свої струмоприймачі. У вас струмоприймачі подимуться, вмикаєте кнопку Б В, сам, саме Б В вмикаєте, і у вас після того, як е, включиться Б В, сразу включаться мотор-вентилятори. Е, да, мотор-вентилятори. Ви повинні е, розуміти, що коли у вас робить мотор-вентилятори Р Т тридцять три у вас, ну, ви не зможете виключати через возврат. Виключати вам прийдеться просто включ... вимиканням кнопки Б В, як казав Олександр Дмитрович на відео. Виключили кнопку Б В, і Б В відключилося, і мотор-вентилятори прекратили, ну, працювати. Це ви повинні теж розуміти. В цьому ролику ми вам спробували показати короткі замика... коротке замикання в колі мотор-вентиляторів. Тому діліться цим відео. Зустрінемося в наступних відео. Перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення!